Подаруйте собі здоровий сон разом з Dormeo Siena. Це додатковий матрац із піною з пам'яттю, а зараз зі знижкою 40%.
Вітаю вас! Ми знаходимось біля магазину Топ-Шоп. Хочете дізнатися, що тут відбувається? На честь свого десятиріччя торгова марка Dormeo тільки до 31 жовтня пропонує спеціальну знижку у 40% на додатковий матрас Сієна. Здається, що акція від Dormeo викликала справжній ажіотаж. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, вашу думку про додатковий матрас Сієна.
Ой, ви знаєте, мені так сподобалося. Дівчата розповіли. На круг все дорожче, а тут навпаки. Акція дуже вигідна. І такий матрас справді потрібна річ для старого ліжка. Я хочу для дітей взяти. Як бачите, їм подобається.
Лімітована серія від Dormeo за ціною, доступною кожному. Тільки зараз.
Доброго дня!
Доброго дня.
Бачу, що ви купуєте додатковий матрас Сієна. Чому обрали саме його?
Тому що Dormeo – це завжди висока якість. Я вже не вперше купую їхні товари.
Додатковий матрац з піною з пам'яттю за ціною, доступною кожному. Тільки зараз Dormeo Siena зі знижкою 40%. Тільки на лімітовану серію. Поверніть собі хороший сон. Обирайте один із стандартних розмірів і замовляйте прямо зараз. Адже ця пропозиція лімітована. Тільки зараз ви можете придбати Dormeo настільки вигідно.
Ну як вам?
Наматрасник такий приємний на дотик, він повітряний, на ньому так комфортно лежати.
Ось візьміть ще подушку та почувайте себе як вдома.
Дякую, думаю, що вдома в мене сьогодні з'явиться дещо новеньке.
Замовляйте за телефоном на сайті dormeo.com.ua, в магазинах Топ-Шоп, а також шукайте Dormeo у супермаркетах Сільпо.
Додатковий матрац Dormeo Siena з піною з пам'яттю. Лімітована серія за ціною, доступною кожному. Тільки до 10-річчя Dormeo.